А ви знаєте, що кожен з нас платить за те, щоб в уявній ДНР був свій аеропорт? Парадокс, але зруйнований ДАП лежить в руїнах, а ми кожного місяця сплачуємо іноземним кредиторам кошти за його будівництво. Що дивує мене особисто, так це ставлення до цієї ситуації з боку уряду. Очільники держави ж неодноразово казали, що бої у Донецьку вели російські війська, а значить, треба через міжнародні суди вимагати від Росії компенсації за зруйнований аеропорт. Але, схоже, чиновникам начхати на це, бо вони зараз дерибанять інший аеропорт в столиці. Шокуючі подробиці авіаційних оборудок далі в програмі «Гроші».
Головні повітряні ворота країни. Щороку аеропорт Бориспіль обслуговує понад 8 мільйонів пасажирів. Надважливо, що разом із людьми крізь цю небесну пристань пройшло майже півмільярда гривень за останні 9 місяців.
Если сравнивать с итогами 2014 года, где у нас за 9 месяцев было минус 45 миллионов, и смотреть итоги 9 месяца этого года, где у нас 467 миллионов, то видно результат.
Із такими заробітками не дивно, що за право керувати Борисполем точиться справжня війна, звісно, прихована від очей пасажирів. Кандидатів на посаду голови аеропорту відбирає спеціальна комісія. Серед вимог – відповідна освіта, досвід у авіаційній галузі та чітка стратегія розвитку.
І я сподіваюся, що 23-го буде вже фінал в Кабміні.
Євген Дихне, який наразі тимчасово займає пост керівника Борисполя, розповідає про найбільші виклики на такій посаді.
Одна из больших проблем – это коррупция. В основном коррупция лежала в области закупок.
Саме про корупцію, напевно, міг би розповісти багато цікавого один із помічених нами претендентів – одіозний Юрій Солончук.
Вы про какой инцидент?
Він вже обіймав посаду керуючого Борисполем із 2006 по 2008. І тоді, нагадаємо, саме цій людині неодноразово приписували корупційні махінації. Згадати лише гучний скандал зі зберіганням прибутків аеропорту у збанкрутілих банках, від чого він і досі виправдовується. Тобто це неправда?
Конечно, нет.
Нагадаємо, тоді на депозит відправлялися навіть цільові кошти, отримані від розміщення облігацій, які повинні були витрачатися на реалізацію проекту розвитку аеропорту Бориспіль.
Неправильно это.
Ну а нині пан Солончук вже майже рік як керує держпідприємством «Україна», яке ні багато, ні мало забезпечує перельоти перших осіб країни.
І тут не обходиться без скандалів. Вже з'явились підозри, що у авіа Україні знову гроші йдуть повз касу. І найгірше – техобслуговуванням ВІП-літаків займаються фірми, які не мають відповідних сертифікатів. Відтак під загрозою через це безпека перших осіб держави. Це підтверджує нещодавній форс-мажор із сталевим птахом самого президента. За даними наших джерел, у відрядженні до Івано-Франківську у літаку Ан-74 виявили поломки. Намагалися запустити резервний літак, але у того через шви обшивці в салон просочувалася вода. У підсумку президента таки відправили на поламаному Ан-74. Повернутися назад літак уже не зміг. Тому дорогу до Києва голова держави подолав на військовому літаку, знайденому на швидкоруч. Сьогодні директор України і претендент на керівну посаду Борисполя зізнається, проблема була.
Произошло срабатывание противопожарной системы. При таком инциденте, ну, скажем, это относится к поломке, а не инциденту, самолет не может вылетать.
Тож які перспективи у претендентів, до яких є питання у профпридатності та фінансовій чистоплотності? Питаємо думку експерта.
Якщо будуть кандидати, до яких є питання стосовно корупції або інших протиправних дій, то, скоріш за все, це буде дуже негативно впливати як і на сам аеропорт Бориспіль, тому що все-таки імідж аеропорта і його керівника відіграє не останню роль під час взаємодії з міжнародними авіакомпаніями і іншими установами.
Але хіба ж реально перевірити людину на корупцію за такий короткий проміжок часу? В Мінінфраструктури хитають головами, кажуть, ще не встигли. Але обіцяють завершити перевірку до оприлюднення кінцевого результату.
Зробити якісну перевірку у нас ще не було часу. Перевірка і зараз триває, і результати перевірки будуть передані в Кабмін до номінаційного комітету.
Ми вважаємо за потрібне допомогти і починаємо самостійну перевірку на корупцію кандидатів у крісло командира Борисполя.
Не можна покладатися на ненадійні кадрові призначення зараз.
І ось остання скандальна інформація з Борисполя. Конкурсна комісія все ж протягнула у фінал одіозного Юрія Солончука. Кажуть, спочатку через підозри в корупції його прізвище викреслили зі списку претендентів. Проте сьогодні за Солончука нібито замовили слово впливові Борис Ложкін та Ігор Кононенко. І завдяки протекції людей президента скандальний Солончук знову у грі. І наступного понеділка Мінінфраструктури визначиться із переможцем. Також у фіналі колишній директор Борисполя пан Гомболєвський та два іноземці Піотр Іканович та Валентин Візант. Тож ми уважно слідкуємо за подіями і розповімо вам, кому віддають головні українські ворота в небо.